Я обрав спеціальність Харчові технології, бо тут не просто вчишся, тут створюєш продукти, які змінюють індустрію.
Мені подобається, що ми поєднуємо науку і творчість. Формули плюс смак дорівнює технологія майбутнього.
Практика – це топ. Ми відвідуємо підприємства, знайомимося з виробництвом і бачимо, як створюється продукція, яку купують щодня.
Харчові технології – це про відповідальність за якість продуктів, які щодня обирають мільйони людей.
На кафедрі дуже дружня атмосфера. Тут легко навчатись, ставити питання і пробувати нове.
У нас цікаво, кожен день нові знання, нові експерименти та нові можливості для розвитку.
Наші заняття – це постійний рух вперед. Лабораторні, досліди, нові рецептури, сучасні технології.
Це навчання дає впевненість, що ти матимеш професію, яка потрібна завжди.
Я пишаюсь, що навчаюся тут. Кафедра харчових технологій – це місце, де будується майбутнє харчової індустрії.
Мені подобається, що ми вчимося відповідально. Від якості продуктів залежить наше здоров'я. І це мотивує бути професіоналом.
Харчові технології – це спеціальність для тих, хто хоче творити, досліджувати та впливати на майбутнє харчової індустрії. Приєднуйтесь до нас у Д Н У!